Спадний місяць, остання чверть, час від повні до наступного молодика. Місяць спадає, період вважається сприятливим для відмови від усього, що заважає рухатись вперед і жити. Сьогодні дев'ятнадцятий місячний день. Період важкий і досить небезпечний. Цей день небезпечний отруєнням, духовним дурманом, розщепленням свідомості. Дуже обережним треба бути з новими ідеями, віяннями, які дізнаєшся в дев'ятнадцяту місячну добу. Швидше за все, це буде омана. Цей день для всіх пов'язаний з астральним очищенням, тобто з моральним чищенням душі, сумлінням. Корисно обдумати свої вчинки, хоча б подумки покаятися, позбавитися від брехні, гордині, від чужих думок, від диявольських ілюзій. Корисно посидіти біля багаття, запалити свічку і обійти з нею кімнату, квартиру, будинок. Краще, звичайно, запалити лампаду. День також пов'язаний з творчістю. Павук – людина, яка може протиставити себе всім, творець, індивідуаліст, однак, який покаже злі творчої думки, але швидше за все буде покараний долею за гординю. В цей день народжуються в гіршому випадку люди, які майстерно плетуть свої сіті, або невдахи, або творці-одинаки, не поняті світом. Втім, можна значно зменшити або навіть зовсім позбутися негативу дев'ятнадцятого дня, якщо виховуєш собі високі моральні якості в житті і будеш самовідданою, скромною людиною, що несе добро і світло.